Друзі, всім привіт! Сьогодні шосте липня. І ось такі помідори вже ростуть. Завтра я, певно, буду їх підживлювати кальцієвою селітрою. Запишу друге відео. Поки що покажу обзор. А завтра будемо підживляти. Поки що маленькі. Тут ось такі помідорчики. Потрібно підживити. Поки що нема. Тут вже ось такі великі. Помідори хороші. Зараз покажу перець. Тут ось скільки помідорів є. Сорту я не знаю. Скільки на кущі помідорчиків. Ось такі помідори. Пишемо в коментарі, чи ви садили, який сорт, який сорт кращий посадити. Тут взагалі великий. Тут на кущі скільки є. Тут які великі вже іконі. Завтра потрібно підживити. Тут у нас кукуруза, тут фасоля. Тут ось така фасоля. Тут є і з там тої сторони ще є. Це у нас фасоля.
Це у нас перець. Не знаю який. Якщо буде, буду показувати у відео. І це у нас помідори челі. Чилі, челі. Ось такі маленькі. Завтра теж буду їх підживляти. Це фасоля. Ось таке коротке відео. Це у нас картопля. Ось таке коротке відео на сьогодні. А кому відео сподобалось про село, про посадки, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і пишемо, які у вас сорта. Самому цікаво. Всім до зустрічі. Дальше буде.